Всем привет, друзья! С вами я, Z чотири. Сегодня я буду строить стіну деревні жителів. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Так, друзья, пойте, короче, спросимо у жителя крак... тої козявки, щоб нам дав камня. Житель, е, мер, дай, будь ласка, дуже много камня.
Окей, іди візьми вон тому домі.
Якому?
Що ззаду тебе?
А. Коротше, мер нам повів, що тут десь має бути камінь. Тут якась непонятна штучка. Так. О... Фух, так, відкладаємо. Куди він повів? Що це взагалі за броня якась? Так, а, точно, він не повів, що ззаду мене. Та чекай, тут. Ззаду, може, його він хотів повісти, да. Коротше, друзі, в цій серії ми построїмо о, гігантську стіну, щоб у следующий раз, коли зомбі будуть атакувати наші землі, щоб я мог захистити нас хоча б деяк. Так, давайте почнемо строїти фундамент. <coughs> Будемо починати із того але кінця деревні. Давайте ладика почнемо. Так, е- думаю, нам таку доста зробити тут, де гігантську стіну даста нам, думаєте? Так, друзі, я думаю, дата, бо... Ой, зараз видимо, яка якраз не буде. Або хоча та нормально. Коротше, буде така в нас, то та я її зроблю трьохблокову. Давайте я її хоча б перший слой маленько обкружу і включу вам камеру. Ну, а ви, звісно, включайте і нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити следующий випуск. Так, друзі, поки що якусь таку ми зробили стіну. Мені просто приходиться вдарити собою і атака робити безконечно. В принципі, не розстраємося. Під щось у мене блоку б стало дуже мало, треба буде йти на ще один обход. Але туйко, в мене все блоку стало. Ну, в принципі, перша стадія стіну, в принципі, є. Але така буде в нас стіна. Тамки вже можеш, в принципі, починати за угол йти. Ну тут ще, зараз я зроблю примерно, але десь така у нас стіна буде. Але тут вже я буду починати з трьох блоків, а так так у нас зробимо. І зараз теж там почнемо строїти три блока. Каже, бо то. Але давайте раз, житель, будь ласка, можеш одійти, бо зараз я тебе дуже случайно вдарю, і ти підеш жалуватися казавці, і мені дадуть файного фофанки. Так, давайте нараз але зробимо так. Все. Тут буде отмечена територія, що яку я мав робити тут, стіну, яка в мене вона має бути ростом. Так, раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, раз, два, три, чотири. Так, раз, Коротше, друзі, поки що строїмо. Ну, а ви, конечно, переключайте, пишіть в коментарях, що ще, бо як улучшити нашу деревню, щоб її не змогли з'їсти зомбі. Ну, а так, давайте скоро радика так зробимо. Або прикиньте, нам ще три слоя там робити. Треш. Та я моя так блоки ся скоро закінчують, що просто капець, ну ладно. Так, ну ви, конечно, підписуйтесь на канал, нажимайте ту красну кнопочку просто, будь ласка, і кладіть лайк, та бо без лайка все, відео не будуть виходити, я вам обіцяв просто. Реально, ну тільки сестра, тільки, але то все строву, строву деревню, все то-то. Ну то, то якось, чесно, маленько обідненько, коли я заходжу у, у то там статистику і там видю, що підписався один, одна людина, дві. Хочеться хоча б, давайте хоча б наберемо. Після того відео набереться двадцять підписчиків, я знімав двадцять чотири часа в лісі, обіцяв. Просто нараз. Набереться... Давайте набереться на тому відео п'ятдесят лайків, я знімав у двадцять чотири часа в лісі. Так нараз на другий, який набереться, так нараз знімав двадцять чотири часа в лісі. Так що давайте пишіть в коментарях, кого хоче, на кого не хоче, то то подивитися. Ну, а поки що чомусь то подивляться, звісно, много, але лайкосики поки що я щось не виджу, або дополнительні підписки. Так що давайте реально поддержимо мене маленько хоча б. А то реально я тільки знімав для вас, старався. Але тепер, наприклад, але я знімав ночі Вадика. Та бо не ту штуку. Треба було відос знімати. Ну а як не годен відос не знімати, мені чомусь це дуже сильно понравилось. Викладувати для вас відосики всякі. Так що. Так, тільки що видів одну якусь штучку. Так, давайте о, алло, так зробимо. Так, примерно от сюди. Оба. І тут покладемо на містенько. Так. Два рази з мене туди поклали, ну ладно. Так, давайте поламлемо. Камня у нас, в принципі, ще достаточно. Так, тут давайте поламлемо. Фух, так. Блін, ну сложненько, чесно, дуже. То то все строїти, тут робити. Креатив поки що я ані раз не включав. Так що я реально то все рукопашку строву. Та бо реально, ну то просто виживанка, все, я дуже креатив не включав тут. Да, ту штуку. Ми захистимо нашу ту деревню. Я попробую ту, ту штуку навчити жителів тримати мечі в руках. Я попробую, звісно, їх навчити то робити, але вряд ли. Коротше, видимо, видимо. Так, поки що ми вже почали строїти вот сюди. Стіна у нас поки що все получає. Ну, в принципі, все нормально, все чітко.
Так, коротше, напишіть, кстати, що тепер коли робить, когось їсть майже під моє відео. Ну, ну, напишіть в коментарях, що ви робите під мій відос. Але коли ви позираєте, що ви робите під мій відос. Напишіть в коментарях. Так. <clears throat> Житель вже спить, ну а я беру очередну е, ту, о, камня беру очередну гігантську кубку. Так, в принципі, то у нас останній камінь, так що кідь його не буде хватити, треба буде опять іти до мера звідатися, щоб нам дав новий о, тот. Щоб нам дав о, ой, нову ту, ту партію камня. Так, давайте тут вже маленько ще вже построїмо. Так, друзі, щось тут тут маленько не сходиться. Щось мені тут вже не можу скласти блоки. Ну ладно, так, три блоки я можу максимум класти в висоту. Просто триш, триш. Ну ладно, так. Щось, да, давайте хоча б, моя ціль за це літо, хоча б давайте наберемо хоча б десять тисяч підписників. Ну хоча б тисячу давайте наберемо. Я б вам дуже був благодарен, конечно, за такий подарок. Чесно, кстати, мені скоро день народження, так що давайте попробуємо до мого день народження набрати тисячу підписчиків. Давайте, не лінуться, ось ще стало три місяці. Да, у мене щось день народження двадцять другого березня. Так що давайте реально зробимо такий легесенький подарочок, тисячу підписчиків. Я буду вам дуже е, благодарний. Ну, а поки що ми вже строїмо цю стіну дуже довго. Ну, в принципі, нормально. Пойдет. За, то тут деревню жителю треба захищати. Так. Да, кстати, що про іглу? Построїли, коротше, я сніговий дом, да, построїли. Ну, бо у нас сталася одна проблема. Воно почало дуже сильно чомусь. Сніг почав щось дуже таяти, у нас дуже сильно почало йти потепління. І, коротше, я построїв іглу, да і навіть кідь, я зараз можу перевірю. Та може кідь маш фотки, та я е, зроблю фотографію, як я її зробив. Ну, реально, кідь, але так як зробити всі кознимо двадцять чотири часа в іглу, просто, я не знаю, вам гігантський респект, та бо то дуже було тяжко. Типа я, але строїв іглу дуже довго. Я строїв її сам раз, а потім мені помогли немного прям друзі. Але то дуже сложно було строїти. Так що вс- давайте ліпше всяких поддержувати таких начинаючих. Типа я не кажу, що я прям о, ту штуку. О, типа для начала для мене місяць я файно начав. Типа двадцять два підписника, то я дуже радий. Я взагалі радика був просив скільки. О, був десять підписників, а у мене вже двадцять два. Дякую вам за таку активність. Звісно, то не кажу, що прям дуже много, но Мені для начала дякую вам дуже, мені хватає. Так, друзі, поки що мене попросили говорити маленько голосніше, так що я буду говорити так, но ви собі будете збавляти голос, доки ви хочете. Та бо... <coughs> Поки, але ви тепер можете потратити то відео, а я тепер знімав другий вже відос. <laughs> Та бо я вже той відос майже вже змонтував уже давно, вже вуклав майже. Фух, так. А той час я вже майже буду знімати щось, може, про стендоф і напишу одному підписчикові, чи согласен, да, що ще знімати, блін. Ну ладно, так. Угу. Так, давайте реально наберемо, ну хоча б давайте до кінця лютого наберемо п'ятдесят підписників. Давайте, ну такий вам челендж, чесно. Давайте наберемо п'ятдесят підписників. Так, бам. Так, і тепер треба так, але робити, блін, та так класно, коли прийдеш, то, то больно. Та й треба так і наче строїти. <laughs> Ємать, прикольно, кстати, да. Помагає дуже, коли йду перепехатися з деким. Та я моя, я не туди построїв, но... Фух, коротше, хлопці, то треш. <clears throat> Так, щось я ніч не кажу. Коротше, забудьте, що я тільки що повів. Так. Мазафака, мазафака. Та я-майо! Можете, будь ласка, не тільки не падати. Так, <clears throat> кстати, я ще хочу зняти ще один відос про Майнкрафт, так що чекайте. Скорее всього, він вже вийде скоро. Я б хотів дещо зняти таке, знаєте. Типа я не кажу, я взагалі Майнкрафт, але тепер маленько буду знімати, вже починається літо. Літо, то у нас, звісно, що починається файне настроєння, і я хочу чомусь за то літо, але займати двадцять чотири часа в ліс, двадцять чотири години в лісі. То дуже, то прям моя цель, я дуже хочу тут зняти відос, ми там файно з моїми друзями там файно пограємося, покупаємося, я вам відео здойму, ви подивитеся. І, кстати, да, <clears throat> то то, о, кить хочете, так, конечно, зі мною знімати, то пишіть в коментарях, я беру, типа, та, маленько, мені треба хоча б е, три, чотири, мені треба ще три учасника на канал, кить хтось хоче, пишіть в коментарях, е, то, я, е, желательно або з Перечина, або із, е, коротше, в Закарпатті десь. Так, е, Адика строїмо. Так.
Сюди, понятно. О, типа, в мене є з ким все знімати, але треба мені деяких таких ребят, які будуть, типа, зі мною знімати довго, та бо я команду, типа, міняти дуже довго не буду. І ще я, типа, да, може, в мене скоро вийде влог деякий, але я, коротше, дуже люблю займатися спортом. Тепер я там бігаю, качаюся, все це. І, кстати, кого теж так дуже любить знімати YouTube, хоче теж стати ютубером і хоче теж бути натренованим, пишіть в коментарях, я беру всіх подряд. Максимум беру дві людини хоча б мені так. Ну і, але пишіть в коментарях, кого хоче, звісно, то по вашому желанию. Так. Короче, ми все заболтали тут. Фух. Кстати, а я вообще помню, коли... Хочете, я вам історію, конечно, розкажу. Коротше, я один, о, коли все перший раз йшов воз... вчитися возитися на, на велосипеді. Коротше, у мене у сестри о, був дуже такий старенький велосипед. Він був дуже старий, і типу я не знав вчитися возити на велосипед. І всі але через то проходили, що коли перший раз сідеш за руль. Місяць кожен то вже тот, хто живе в селі, у тот точно, коли маленький був, уже те... Коротше, напишіть в коментарях, яке у вас було перше падіння. Перше падіння у мене було нараз, просто я взявся за руль, <laughs> руль почав крутити, потім він перестав крутити та, коротше, був кампець. А давайте поки що я резко ту, ту стіну вже построю сюди і включу камеру. Коротше, друзі, я рішив, що дострою уже цілу стіну уже в следующому роликові. Та бо то, о, у мене там, коротше, появилося діло. Ладно, а ви, конечно, ставте лайкосики на п'ять лайків продовження. З вами був я, Женя. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. О, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити следующее відео. Пока-пока, друзі!